thank you Ей, хто там, позивіться? Хто хто злого вовка не боїться? Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті. Нас стовбурчу страшно. Щоб мене боялись, щоб мене боялись щоб не насміхались. Я поліволіволібою. На ланки плесену дріжки. Не боялись, щоб не насміхались, аля, <му> латять ще й воду лють, спокою вовку не дають. Злому звіру. Сміятись з мене, Ось я тебе. Чекає, ти хто такий? Я пітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Ролик братик, семеро казенят. Та ні, він же один. Оп? Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка а. Зараз залють тебе водою, Оп! ти оптиміне зі мною. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? Щоб Бо усі боялись, щоб не насміхались. Нема. Що це? Давай! Що це? ла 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 Гай! Як весело! З тобою, капітошко! Катошка. Ой, ну мені на хматку вже пора. Бувай, до зустрічі. прощай! Чекай, чекай же, не зникай. Гейно, капітошко.